Не знаю, що мене до тебе тягне. Іван Франко. Не знаю, що мене до тебе тягне, чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя й волі, серце прагне. І в груді щось метушиться, немов давно забута згадка піль зелених, весни і квітів, молода любов з обійм виходить гробових студених. Себе я чую сильним і свобідним, мов той, що вирвався з тюрми на світ, таким веселим, щирим і лагідним, яким я був за давніх, давніх літ. І попри тебе йдучи, я дрижу, як перед золою не дрижав судьбою, в твоє лице тривожно так гляджу, здаєсь, ось-ось би впав перед тобою. Якби ти слово прорекла мені, я б чув щасливий, наче цар могучий, та в серці щось порвалось би на дні, з очей би сліз потік полявся рвучий. Не знаємось, ні брат я твій, ні сват, і приязнь мусила б нам докучить. В житті, мабуть, ніщо нас не сполучить, роздільно нам прийдеться і вмирать. Прибатком лиш не раз тебе видаю, на мене ж, певно, й не зирнула ти. Та прецінь аж у гріб мені, се знаю, лице твоє придеться донести.